Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні хочеться поговорити ще про одне свято наших прадавніх пращурів, а саме про осінні діди, чи діди, як їх називали. І ще звався цей період часу Навій тиждень, Нав'я сідмиця, тому що дійсно святкували його цілий тиждень. Це припадало приблизно з двадцять першого жовтня і до кінця місяця жовтня, до першого листопада. І дуже важливим був цей період для наших пращурів. Мав він, звісно, як і багато яких свят у наших пращурів, і сакральний зміст, і внутрішній, і духовний. Тому, так як культ предків був дуже важливим і розповсюдженим у наших пращурів, це одне з важливих свят, і саме в цей час чествувалися померлі пращури аж до сьомого коліна. Вважалося, що це дуже добре знати своїх пращурів і корисно, і це дає великий захист родові, якщо ти знаєш своїх пращурів аж до сьомого коліна. Зараз ми, звісно, не можемо згадати, мало хто може знати так глибоко свої роди, але все одно, якщо ми повертаємося зараз до свого коріння, до своїх традицій, то, можливо, потрібно трошечки поцікавитися у своїх старих родичів і більше взнати про свої роди, про своїх померлих пращурів, що були за люди, чим займалися. Всі ми зараз більше знайомі, звісно, зі свя-, зі святом Хеллоуін, який також випадає десь на цей час, на кінець жовтня і початок листопада. Але традиції наших пращурів були трохи інший мали зміст. По-перше, вважалося, що в ці дні, в цю сідмицю Нав'ю, чому вона так і звалася, дуже стоншуються кордони між світами, і тому саме в ці дні можуть завітати до нашого проявленого світу душі померлих пращурів. Але не тільки світлі душі пращурів могли перетнути кордон в ці дні, а й темні сутності. Тому і Наші пращури використовували вогонь, світло і очищення саме в ці дні. По-перше, оцей гарбуз, фонарик Джека, як його зараз звуть на Хеллоуін, то використовувався і нашими предками на ці осінні діди. Робили його діти і ставилося в хаті як джерело світла, яке може відганяти темряву і злих сутностей. Ще раніше використовувалися голі черепи, в яких також вкладалося джерело світла, свічка, вогнище якесь, і ставилося у дворах, щоб захистити подвір'я від проникнення, відлякати злих сутностей непотрібних. А от світлі душі предків зазивалися до столу, для них накривався стіл і пригощалися. Наші пращури вважали, що тільки в чисте помешкання, в чистий очищений простір, простір і до чистих душею й думками родичів можуть завітати світлі душі померлих. <clears throat> Тому напередодні обов'язково очищували двори, домівки, обійстя, самих себе. Ну і думки, душі свої очищували. Тому у наших пращурів був такий обряд, як обряд прощення. Виконувався він таким чином. Людина залишалася на самоті зі своїми думками, зі своїми образами і згадувала тих або того, хто образив в цей проміжок часу. Згадувала і вела з ним такий внутрішній діалог. А потім, потім мінялася місцем зі своїм образчиком і намагалася зрозуміти, чому він так вчинив, які в нього були мотиви так зробити. І якщо можливо було пробачити, то, як видно, це йшло вже тоді від чистого серця, тому що людина могла зрозуміти мотиви і, можливо, зрозуміти і саму ситуацію. І таким чином проводився обряд прощення. Якщо дитина була ще маленькою, а проводився цей обряд всіма, і дорослими, і малими, якщо дитині не було ще семи років, то присутня була мама коло дитини і направляла, і підказувала, як це робиться.
Ніхто не ходив по дворам, просячи вибачення, а проводили це, ну, як така медитація духовна проходила. І таким був обряд прощення. Потім же наші пращури освячували живі яйця. Або, правильніше можна було б сказати, освічували, тому що вони брали сире живе яйце і держали над полум'ям свічки. Таким чином вони чествували, по-перше, рода, яйце символізувало Бога рода і початок творення світу. І потім ці яйця, освічені і освячені стихією вогня, відносилися на кургани, де були поховані предки. Бо погости кладовища були створені вже пізніше, а раніше то були такі поховання, називалися вони курганами. Ось туди відносилися ці освічені і освячені вогнищем живі яйця, складалися там. Потім вже як з'явилися погости, то відносилися на погости і помини ставилися, і такі живі яйця також. Ну, а потім господині готували їжу для вечері, на яку звалися померлі, світлі душі померлих. Потрібно було приготувати не менше хоча б шести страв і ставилися наїдки гарячими, щоб парували, бо наші пращури вважали, що так легше насититися енергією їжі е, безтілесним душам. Приборів ставилося більше, ніж страв, і з кожної страви відкладався на цю тарілочку шматочок для померлих. Перед тим, як сідати за стіл, то старший чоловік роду, а збиралися зазвичай в домі <clears throat> живих своїх найстарших родичів, чи то прадід, прабаба, чи баба з дідом, чи мама з татом. Ну, то неважливо, хто був на той час найстаршим і живим, збиралися всією родиною в такому домі, в такому місці. І от найстарший чоловік брав свічку і обходив з цим вогнищем, з обережними словами навкруги двору, навкруги дому, по периметру захищаючи обережним словом це місце, а потім відкривав навстіж двері і зазивав душі, світлі душі померлих пращурів. Всі сідали до столу і пригощалися. Хоча повинна сказати, що в деяких слов'янських поселеннях то вважалося, і це було більше на наших е, українських теренах, е, вважалося, що душі можуть прийти через вікно. Тому ставилася свічка, ставилися свічки на вікна, а коли господині випікали поминальні млинці, а це була одна з основних е, страв поминальних млинці, то роз, розривала млинець на частинки і розкладала по вікнам, або ж цілі млинці клалися по вікнам і ставилися запалені свічки, як маячок, як знак для душ, де їх чекають. Вікно відчинялося і також зазивалися душі до себе на вечерю через вікно. Але, я думаю, не зовсім то вже важливо, в яких місцях що було прийнято робити. Головне те, що чи то через двері, чи то через вікна, чи так і так, можна вогнищем показати знак і своїми словами призвати душі померлих до себе на вечерю. Потім вже сідали всі за стіл, всією родиною, і старі, і малі, і починали розмову, розмову про своїх предків. Починали зазвичай з самого видатнішого пращура, самого давнього. Розповідали, що про нього відомо, яким він був, що робив в житті, чого досяг, як жив. Розповідалось це для того, щоб малі діти знали свої коріння, своїх пращурів і не забували, бо пам'ять, родова пам'ять, це дуже важливо. І так по черзі згадували всіх добрим словом до тих, які померли зовсім недавно.
Горювати, плакати було не прийнято. Вважалося, що душам померлих приємно дивитися на лад, на мир, на спокій свого роду, без сліз, без печалі. Тому згадувалися всі пращури добрими словами і за столами зазвичай розповідалися і веселі якісь історії, і сміх був. Так що це була, була традиція саме як святкове, як свято. Алкоголь не сприймався в ці дні нашими пращурами, не чествували, не поминали алкогольними напоями, а більш за все варився кисіль як поминальна страва і млин, млинці, ну і інші наїдки. Діти також брали в цьому участь, і щоб їм було не страшно, бо розповідалося ж всяке, в тому числі й про те, що з наві можуть завітати і темні сутності, то діти робили фонарики із гарбуза, вони розставлялися також в хаті в цей час. А ще також це більше було заведено на українських теренах, ставилася на стіл варена е, голова кабана свині, яка також виконувала місію оберігу і повинна була відганяти темних сутностей з дому. А потім співали пісень. Вважалося, що таким чином, мелодією, піснею, звуковим таким рядом, енергією, енергією пісні також проходило злиття з душами померлих пращурів. І з того часу і повелося оці застільні пісні, як злиття з душами на енергетичному такому звуковому рівні. Потім же була така ще традиція попросити захисту у роду в ці дні, бо наші пращури дуже вірили в те, що душі померлих сильні і вони захищають свій рід, дають всілякі знаки, підказки. То була традиція під час цієї вечері сісти тихенько, прикрити очі і попросити у пращурів кожен своє.
Кожен просив того, чого бажав, про себе, не вголос. Вважалося, що це можливо в цей період часу, і духи пращурів, їхні душі обов'язково почують і обов'язково допоможуть або збережуть, захистять. Ну і підказки, підказки слухали в цей період, в цей тиждень природні, або від птаха якого, або від звіра, або просто якийсь сон, якийсь знак вважався тим, що це підказки від духів роду. Ну і ще можна сказати, що цілий тиждень проводилися і гадання. Гадання було заведено у наших пращурів. Також вважалося, що через ці гадання йдуть підказки від душ померлих пращурів. По закінченню вечері було прийнято душі відпускати. Але е, також трошечки різняться відомості. Взагалі-то, якщо цілий тиждень проходила, е, проходили ці святкування, ці помини, ці згадування, то деякі джерела розповідають, що тільки в кінці тижня, вже в останній день жовтня, ну, як самий старший чоловік зазивав і відкривав цей портал для душ, таким чином він його і закривав. Також, звертаючись своїми словами до душ предків, і пропонував їм повернутися туди, звідки вони прийшли, і зачиняв двері, і таким чином начебто зачинявся портал в Навій світ славний, де душі спочивають. Вони відходили туди вже аж до весни, бо наступне свято, Радуниця, то вже проводилося навесні, також період поминання і згадування своїх померлих пращурів. Ще деякі джерела кажуть, що в кінці цього поминального періоду всі роди, всі, все поселення збиралося на капищі вже всі разом. І кожен старший чоловік від кожного роду брав свічку і обходили капище. Від кожного роду був як свій представник, і прощалися до весни з душами своїх предків. Там вже брали участь і волхви. От, і це проводилося вже таким, знаєте, сумісний такий обряд прощання і закривання брами до весни, до нового свята. І це було, ну, така, знаєте, як масова, масова, масовий обряд уже, де брали участь всі роди, всі представники родів, волхви. І робила, і всі роди приносили туди на капище до жертовного вогнища великого залишки цих е, страв поминальних, які відкладалися для душ, і спалювалися в цьому жертовному вогнищі. Ну і ще скажу, що о цій порі завершувалися осінні весілля, час весіль завершувався, і для жіноцтва починалася пора творчості, починалася пора рукоділля, такої як вишивка, пряли пряжу, ткали, тому що починалася зима, довгі холодні вечори, хатня робота переносилася в будинки, в хати. І ще скажу, що на останню п'ятницю жовтня припадає святкування осінньої макоші. Таке було ще свято, але про нього, я думаю, що розповім вам в окремому відео трошки пізніше. Ну, ось таким є свято Осінні діди. Свято поминання, чествування померлих пращурів своїх і богів світлих згадати. Можливо, в нашому сучасному житті не кожна родина зможе цілий тиждень збиратися і поминати, але один день, я думаю, зможе виділити кожна сім'я, кожна родина, щоб згадати своїх померлих. А на протязі всього тижня, якщо розділити його по дням, то можна почати з очищення, очищення простору, очищення своїх душ обрядом прощення. Можна гадати, можна просити захисту і підказок від душ пращурів своїх. Можна звертатись подумки, можна вголос. Сила роду – то велика сила. І все-таки згадати, привітати, розповісти молодшому поколінню про своїх померлих пращурів, прабабусь, прадідусів, хто кого згадає, хто кого пам'ятає. Можна потім після вечері наступного дня віднести залишки тих чист-, пригощань, які відкладались на тарілку, десь на природу, в чисте місце. Можливо, розпалити вогнище, як жертовне, і спалити ту їжу, а можливо, просто залишити десь в чистому місці на природі. І головне тут пам'ять, пам'ять своїх родичів, пам'ять своїх богів, пам'ять своїх померлих пращурів, їхній захист, їхня мудрість, їхня допомога. Слухайте в цей час підказки, е, уважно споглядайте за світом, за своїми думками, за своїми відчуттями. І давайте все-таки будемо продвигати якось наші традиції слов'янські, наші рідні. І якщо кожен з нас в цей тиждень проведе його хоч частково за традиціями наших пращурів, то це буде вже велике діло, велика справа для повернення до наших коренів, до наших традицій. Я, звісно, нікому не нав'язую своїх думок, я нікого не примушую цього робити. Можливо, хтось просто послухає заради інформації і просто буде знати, як було раніше. А можливо, хтось і захоче втілити в життя старі традиції. Кожному вирішувати, звісно, самим, по своїй вірі, по своєму розумінню. А вам всім я бажаю і собі, звісно, не відриватися від роду свого, від нашого коріння. Пам'ять про своє, про рідне, щоб залишалася і передавалася з поколінь в покоління. Ну, от і все, друзі мої. На цьому буду завершувати. Бажаю всім миру, добра, пам'яті. Бо, як кажуть, найгірше, що може бути з людиною, це <clears throat> втрата пам'яті. Так людина губить свою силу.
Ну і, звісно ж, дякую вам всім за перегляди, за ваші коментарі, за добрі слова, за вподобайки, за підтримку і просто за те, що ви є такі зацікавлені і небайдужі люди. До нових зустрічей. Всім пока!